Всім привіт! З вами TOMMI. Продовжуємо грати гру Sail Forth. Ми закінчили на тому, що ми знешкоджили доволі багато, як для нас, піратських кораблів. Зараз ми... Що ми бачимо? Ми бачимо ще піратські кораблі. Давайте спробуємо знову. Наприклад, з оцього, то що поменше. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому відео, обов'язково, якщо не дивилися, подивіться його. Ссылочка буде зверху. Що ми втратили одного нашого піратського, одного з наших моряків, тому потрібно його, ну, як мовити, повернути. Так, якщо це нам вдасться, звичайно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой. Ми доволі добре маневруємо ззаді, тому що його зброя зліва і справа, якщо бачите. А ми ззаді, а ззаді нічого немає. Якось нам навіть це вдається. Давайте й далі так будемо. Тому що, напевно, ми не туди. Добре. Є. Ні, не попадеш. Ми впораємося. Ще 6 і він... Є. Все, добре. Давайте заберемо. Так, відходимо. Тому що з тим ми, напевно, не впораємося. Нам потрібне більше судно і більше зброї. І, напевно, і більше самих моряків, щоб впоратися. Тому давайте ми зробимо от що. Ми відновимо наше судно.
Так, давайте я вийду. Так, відновимо на ходу, так мовити, наше судно. Махаємо тими. І, напевно, переїдемо в інший острів, тому що навряд чи ми тут впораємося з ними. Так, ми тут. Давайте, наприклад, ось сюди. Що тут ми можемо побачити? Якісь такі фіолетового кольору камінці. Ну, я гадаю, ми на самому острові ми це все поглянемо. Давайте. Так. Загрузка. Так, що ми бачимо? Я бачу попереду щось схоже на... Так. По інших боках нічого немає. Так, давайте. Щось тут вітер погано дме. Попереду бачу великий корабель. Так, чи... Так. Великий корабель. І напевно вони щось охороняють цінне. Зараз ближче підійдемо. Якщо це великий корабель, то напевно на нього нападати не будемо. Тому що ми напевно з ним не впораємося. Чи що це? Щось таке фіолетове димить. Що це таке взагалі? Що вони тут нам... А, ми можемо з ним порозмовляти. Дивіться, який він, так би мовити, модний. Так, що він тут? Егад. Що це у нас таке? Прощавай. Чому прощавай? Привіт потрібно казати, ми ж тільки приплили. Ви підкралися до мене, мовчазні моряки. Так, зараз. Що він там тут, цей Зісо? Хоча, може, я просто загубився в черговому божевільному лабіринті думок. Стоїть собі, про щось думає і нас звинувачує. Ніщо. Так, що він тут нам? У мене тут невеличка скрута, я їх ненавиджу. Напевно, піратів чи кого. Може пояснити? Так, ну так, напевно потрібно пояснити, тому що нічого не дуже. Будь ласка, на відміну від тебе, я обожнюю скрутні ситуації. Перший варіант. Другий. Досить шикарне наукове місце у нас тут. Третій. Цей гігантський пропелер, твій корабель може літати. Ну давайте перший, давайте перший. Що він так? Що він нам розкаже? Так. Непорозуміння чогось — це перший крок до смачного, смачного знання. Чудово.
Так, що тут далі? Таким чином піднеси свої оптичні ори до неба і подивись на твою таємницю. А, він он те, напевно, хоче. Оце є його, може, пропелер. Воно відірвалося. Що скажете, друзі, шукачі знань? Ага, як я йому допомогти, щоб його зняти? За якими цікавинки та ти підглядаєш своїми гострими маленькими оченятами? За якими цікавинками? Ми підглядаємо те, що там на горі. Чекай, я візьму своє дзеркальце, перший варіант. Схоже на моторошний камінь чи що, давай розтрощимо. Давайте перший варіант. Подивимося, що він там тут. Боюсь, у мене дуже багато достовірних даних. Яких даних? Це не каламбур. Так, що тут? Але чомусь викликає в мене бридке відчуття. О, так. Що тут у нас далі? Через незручне розташування місця знаходження ми ще не змогли належним чином вивчити. Так, вивчити. Що там вивчити? Оці якісь кристали, чи що це таке вивчити? Я, звичайно, перебуваю в процесі розробки дивовижного пристрою, щоб його витягати. Оцей люменаде, лимонаде. Хоча мені знадобиться трохи люменада, щоб завершити його. Ти бачиш? Зараз. Що ми тут бачимо? Бачиш? Походь від призми, яке містить неймовірні таємниці. Добре, лимонади. Давайте, що тут йому потрібно допомогти? Тому що я бачу, це таке надовго, ці розмови. Чи повинні ми розпочати цей квест за знанням як один? Ви сказали асистент. Ну добре, давайте. Давайте допоможемо йому відновити цей пропелер. Найдемо ці люместати. Ага, там воно. Добре. Поки він поплив, давайте ми ще поглянемо, що ми тут бачимо. Тому що те, що перше ми побачили, це цей же ж модний в окулярах моряк.
Але не будемо зупинятися тільки на ньому. Ми оглянемо самий острів, тому що на самому острові бувають, ну як ви пам'ятаєте, ті, хто не бачили, подивіться в попередніх серіях, тут є ящички. Ось що це, наприклад, таке. Опа. І що це ми таке знайшли? Так, перлину знайшли. Перлини ми начебто ще не знаходили. Так, давайте тоді, значить, ми що? Переїдемо в блакитні зірки, як воно там правильно перекладається, і поглянемо там. Якийсь маяк, якісь винаходи. Поки що з тим не зрозуміло, що робити. Потрапити ми до нього не зможемо. Так, що ми тут бачимо? Звичайно, напевно, це ж пірати. Хоча я бачу жовтий прапор. А в піратів я не бачу жовтого прапору. Напевно, це ми зможемо з ним про щось порозмовляти. Що ми тут? Так, ми... І що ж ми знайшли? Так, зараз я вам перекладу. Ось ми і пройшли. Давайте подивимося швиденько. На що подивимося? На пустий корабель чи що? Погляньте на цей фантастичний віст. Слава! Так. О-ла-ла! Це може бути те, що нам потрібно. А, тобто ми знаходимо якісь кинуті... Ми це зробили. Давайте зробимо. Ми це зробили. Так, що ми можемо зробити? Я так розумію, написано відремонтувати занедбане за один. Ой, за один. За 500 цих деревини і один крев. Що таке крев? А, і один екіпаж. Розібрати його на запчастини. І облиш це. Я навіть не знаю, навіщо його ремонтувати зараз? Нас. Тобто ми два зможемо з собою возити, а потім, напевно, продати його. Чи одразу розібрати.
Я навіть не знаю, він доволі маленький, навіщо він нам потрібний, давайте його розберемо. Напишіть в коментарях, чи правильно я зроблю. Ну, краще, напевно, розібрати. Давайте розберемо його. Ми отримали 334 деревини. Деревина зараз нам потрібніша. Тому що... О, давайте порибалимо. Діалоги один на одному. Всі пишуть. А, воно й той маяк. Так, зараз підемо піймаємо рибу. Що ми тут таке піймали? Таке маленьке, а таке потужне. Ми його доволі, ну, доволі складно було дістати. Так, що ми тут бачимо? Пан Конбо щось там говорить. Це ми... А ні, це не той. Так, що він нам говорить? Він нам говорить, це просто смішно. Що саме смішно? Ці шахраї намагаються забрати всю нашу їжу. А, така сама ситуація, як я і було в попередній серії. Напевно, це було в другій серії. Ті, хто не бачили, можете подивитися. Так. Так, давайте на цьому мизу я проклацав, тому що... Ой, вибачте. Тому що, напевно, нічого там такого особливо важливого. Допомогти. Давайте допоможемо, звичайно. А, зараз він, напевно, нам, як і в минулому разі, запропонують підкинути монету, і хтось залишиться живим. Ні, напевно, ми не будемо з цим погоджуватися, тому що якщо ми, напевно, їх подолаємо, то отримаємо краще. Давайте ми допоможемо. Пливемо. Ні-ні-ні-ні-ні, зараз ми допоможемо, напевно, вони... Ви тримайтесь. Зараз. Ще трошки. Ай, не попали. Швидко рухається.
Так. Ще 5. І ми їх перемогли. Давай. А, все. Ми їх тараном, в общем, перебили. 150, а він нам предлагав 132. Ну. Хоча ми... Так. Ось ми ще одного отримали. Так. Напевно, він нам дякує за те, що ми це зробили. Ти заглушив їх. Ну, да. Я так розумію, стандартні. Що ми допомогли. Якісь фести. Давайте поїмо. Ура! Так, і ось ми ще від нього отримали 187. Ну, краще, звичайно, перемогти цих піратів. І ми отримаємо набагато більше. Так, давайте ми одразу полагодимо нашу за 46 деревини. 1500 нам вже вистачає, аби купити у того торговця. Того торговця найбільший корабель, який там був доступний, за 1500 деревини. Тому зараз ми піймаємо рибу. Так, так. Таку рожеву ми вже таку ловили. Добре, нічого страшного. Давайте ми розганяємось. Я навіть не знаю. Давайте, напевно, ми поїдемо і купимо той великий корабель. Де він тут у нас був? Він, напевно, ось тут був. Там, де оті бубнящі, буркутящі діди. Хоча я навіть не знаю. Та давайте все-таки, а чого ні? Більший корабель, буде більше місця. Потім потроху будемо ставити зброю. Ну і краще буде, напевно. Давайте ми. Так, де він тут? Де цей бог маркетингу? Щось його... Так, наскільки я пам'ятаю, потрібно ось так десь пливти, і він десь там.
Десь там по прямій. Так, давайте роздивимося на це. Навіщо таку доску на обличчі ставити? Нічого ж не видно буде. Як він взагалі бачить? Я ж навіть не бачу там дирочки. Чи дирочки? Та ні, не видно щось. Добре. Йому подобається. Ой, тут навіть ті є ящики. Ну добре, поки що ми їх не будемо чіпати. Давайте пройдемося далі. Зараз ми скупимося в нього. Подивимося. Ну, самий дорогий тут був 1500. Подивимося, можливо, я не всі подивився. Так, давайте. Знову нам. Так, ми новий. Давайте новий подивимося. Так, що? Ну ось о, 1,5. Ось він кращий, більше всього. Цей вже будь гірший. Ну оцей по плюсах найкращий. Нижче не хоче. Давайте цей тоді. Купимо цей. Що ми тут? Це щось ми таке, напевно, купити можемо, якісь. Чи що це таке? Чи це у нас є таке? Ну добре, нічого не будемо поки що продавати. Давайте поглянемо на наш новий корабель. Ось, дивіться, який він. Та, ось це ось. І як сюди? А ну давайте ми що зробимо? Ми продамо ось цей за 772. Навіщо нам два? Ось так ось. А ну давайте подивимося, що ми тут напродавали. Може, воно зараз залишилося зовсім. А, тобто вони сюди не перейшли. Тобто ми зробили дурницю, я так розумію, що ми продали тих. Ой, так, напевно, нам було не продавати. Ну добре, що вже зробиш? Продали так продали. Так, нам було не робити. Так, да.
Продали. Ну нічого, не будемо засмучуватися. Немає ні одного. Чи що це таке? А, це ми можемо... А, ну це ми такі. Чи що це? А, це ми можемо їх повернути, я так розумію. Так, поставимо. Давайте оцього поставимо. А, ну чудово. А я вже розхвилювався, думаю, ну зовсім уже. Так, давайте-ка ми ще поставимо. Що ми поставимо? Так, давайте... А, ось, наприклад, кагу оце. Оце якась... Так. Давайте поставимо, де ми його поставимо. Нічого собі так спереді там. А, це як декорація, але нам як декорація не потрібно. Ну давайте тоді, значить, з якої сторони? Давайте з правої сторони, наприклад. Ось це ось якийсь також можна поставити. Давайте один зліва, другий справа. Це ось. Що це взагалі таке? Якась бочка. Давайте я зараз перекладу, щоб більш детальніше зрозуміти, що це таке. Це спеціальний порох додає трохи додаткової потужності вашим рушницям, зброям. Ну давайте його тоді поставимо. Ось поставили, добре. Так, оце якийсь ламбер. Перероблені дрова готові для продажу. А, це для продажу тільки. Добре, тоді для продажу нам не потрібні. Хоча можна й продати, напевно, чи що. Ну добре, не будемо нічого продавати. Так, добре. Так, що ми тут ще можемо зробити? А, можемо переклад. Давайте підпишемо. Ми ж TOMMI писали. Так. TOMMI. Цей буде у нас TOMMI. Так, більш ми чогось не можемо поставити. А ну, можна ще його. Давай, наприклад, апгрейднути. Так, що ми тут можемо поставити? А, ще більше, напевно, зброї. Так, це відрізняється тим, що воно, я так розумію... А, цей швидше стріляє.
Що, наприклад, дає ось цей флаг? Давайте я зараз вам перекладу. Що це взагалі таке цей флаг? Косметичний тип, просто для косметики. Косметику нам тут. Давайте це. Достаю косметику. Просто також. Також нічим воно не відрізняється. Давайте, я не знаю, поставимо ще одну. А чого б ні? Давайте більше поставимо їх. Наприклад, дві давайте поставимо. Ні, це поки що так. Повернемося. Звичайно, повернемося. Так, ставимо, що ми тут. А, ні, не так. Не так, не так. Ось сюди каго. Сюди поставимо. Ну, давайте сюди і поставимо сюди. Добре. Ну, ось дивіться. Ось так ми трохи якісь арбалети, подвійна зброя, ті будуть ззаді. Ось така фантастична погода. Добре, чудово. Взагалі чудово. Ось це якийсь. Ну це, я так розумію, він не продається. Подивимося, який він буде в керуванні цей. Можливо, навіть краще буде щось. Так, я навіть не знаю. Давайте, напевно, ми на цьому закінчимо. Ми доволі... Що ми? Допомогли знову жителям. І обновили корабель, це чудово. Давайте наостанок піймаю рибку. Потім в наступній серії якраз ми допливемо і продамо рибу. Ой, скинулась. Добре. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.